Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Ворожінь на кавовій гущі. Давно ми не бачились, але я з вами знову на цьому каналі. У мене є ще також канал Eleonora Таро 2, там де ми передбачаємо на картах Таро. Я кину посилання під відео, розгорніть там, де галочка така вниз, опис, і буде посилання. Просто тисніть на посилання і відкриється вам канал, де можна передбачення послухати, подивитись про своє життя, про те, що якась, можливо, ситуація не розв'язується у вас належним чином, так як вам того б хотілося. І Таро можуть вам допомогти. Дадуть також відповіді на деякі питання, які вас хвилюють. А сьогодні давайте запитаємо у чашечки, які шляхи найближчим часом відкриваються перед вами. І, на жаль, довелось зупинити відео, адже всі ми знаємо, що є хвилина мовчання за загиблими безвинно українцями. Тож і все це можемо ми зчитувати як знак. Так, я не глянула, о котрій годині я саме пишу, але ж, втім, в усьому є свій знак. Тобто, навіть коли зараз я розповідаю вам, так, дивимось, можна згадати тих людей, які безвинно загинули внаслідок агресії країни-агресора, да, проти України. Тож, а ми дивимося, які шляхи відкриються найближчим часом перед вами. Давайте розкриємо чашечку. У мене така гарна з котиками вона. Спочатку ми її відставимо, глянемо на блюдце. Да? Зараз я з блюдцями скапаю. Ну, тут небагато, скажімо так, подій. Тут більш-менш світле. Світле, да? Дивіться, відкривається така інформація, якщо вам належить кудись в якісь інстанції йти, або кудись взагалі рухатися, да, не буде заторів, не буде великих черг, де, наприклад, якщо в інстанції, да, Скажімо так, більш зелене світло вам, чим десь очікування, да? Більш зелене, більш відкритих шляхів. Тож, до речі, якщо бажаєте, є такі ритуали, да, відкриття шляхів, вони в мене здебільшого проходять на каналі Eleonora Таро 2. Там у мене і відливки, відкриття шляхів. Буду скоро робити, до речі, на днях відкриття шляхів ритуал. Це робиться за допомогою воскових відливок. Тож, зайдете, подивитесь, тисніть там підписатися, щоб не втратити канал. А ми дивимось тут. Ну, якийсь момент агресії буде, хтось на когось тут кричить, знаєте, як аж як змія, немов би язика, так вжалити навіть намагається. Для чого людина кричить, агресує? Вона може бути ображена або на вас, або на Всесвіт, або на світ. Да? І тому намагається вжалити, зробити больніше тому, хто, можливо, поруч, а можливо, ну так, це або колектив, або в сім'ї. І це про що говорить? Як тут діяти? Ну, діяти тут не треба у відповідь також агресії. Так кажуть, що не підставляй щоку іншу, якщо тебе вдарили. Да? Але тут не та історія трішки. Тут людина, знаєте, лає, але ну, не бачу, що кусає. Бачу, що якщо з ласкою підійти, да, як до того здичавілого песика, які ось покинуті на тих територіях, де були бої. Якщо з ласкою, врешті-решт, можна переручити тут і ситуацію, і людину. Тож, якщо хтось агресує, спробуйте зрозуміти все ж таки людину. Ну, ми не говоримо тут про клятих ворогів, які просто вбивають, да, безвинних людей. Тут ми говоримо про тих, хто може бути з близького оточення, і чомусь людині больно самої, і вона намагається зробити боляче і вам. Да? Так, розглядаємо ще спочатку зовнішній край. Зовнішній край, бачу дві доріжки.
Когось зустрінете на своєму шляху по одній доріжці, вагому таку людину, але це виходить, як десь ви звернете не туди, як планувалося спочатку. Ну, якось так. А другу доріжку щось завадить, як то дві чи три людини вам можуть завадити. Да? І якщо навіть вирушите в цю доріжку, то якось повільніше вона буде відбуватись, чим ви планували. А підготування такі, знаєте, ретельні були. От, ну, якось так відіграється. Так, щось буде доводити вас як очі на мокрому місці, да? Очі на мокрому місці. А із-за чого, чи покажуть? Ну, знову ж таки відіграються стосунки якісь, да, з людьми. Тут іще й дві дорослі людини і одна дитина. Якось так. В кого тут очі на мокрому місці, поки не бачу. Можливо, у дитини. Так, щось у нас така не дуже оптимістичний такий прогноз, да, виходить. Які шляхи найближчим часом відкриваються перед вами? Які шляхи? В когось щось з тваринами пов'язано. Ну, дивіться, тут же не одна людина дивиться. В когось це щось із роботою зв'язано і чомусь з тваринами. В когось це якась перевозка тварин, в когось, можливо, відвідування просто, знаєте, екопарки, зоопарки. Ну, можливо, це і ваша тваринка, а що пов'язане, шлях який-то, але чомусь і робота. Ну, хтось, до речі, щось в роботі, да, щось треба ретельніше, бо чобіток повернути вліво, щось або переробити доведеться, або у минуле просто подивитися, щоб зробити те, що від вас або вимагають, або ви самі від себе вимагаєте зараз по роботі. Розумієте, потрібно передивитись якісь моменти в минулому, або якісь документи, або Ну, що тут може бути? Звернення до того, до кого вже зверталися, якось так тут виходить. Є така стрілочка, або навіть як пірамідка, але без бази оцієї внизу. Стрілочка вверх, ну, є у вас такі намагання кудись вище, да, пробиватися по кар'єрі, наприклад, але недостатньо якогось підґрунтя. Підготуйте, проштудуйте свою цю базу, базис, так, надстройка, базис, тіло і надстройка. Я не знаю, це щось іде мені не дуже, я так в менеджменті чи в цьому знаюся, да, якісь пірамідні схеми, можливо. Але базис тут не промальований ґрунтовно, а саме базис повинен бути. Ви не можете рухатися вище, якщо у вас немає достатнього підґрунтя. Підґрунтя. Так, тут чоловік промальований, джентльмен, якісь такі будуть у чоловіків такі достойні, чемні поступки. Чемні, гідні, гідні, думаю, слово. Гідні якісь поступки в чоловіка. Ну, дівчата, можливо, до вас проявиться так якось дуже, або він є така натура, чоловік цей гідний, достойний, да? Або і, до речі, і до тварин якось, по відношенню до тварин також дуже чемно і гідно. Так, бумеранг. Не знаю, поки це бумеранг добра, чи хтось отримає такий бумеранг, той, що щось робив не дуже достойна людина робила, тож отримає бумеранг. Кінь, кінь. Ну і буква Г. Буква Г. Ну, тут це і бумеранг, і буква Г. Хтось, знаєте, як то хід конем, але кінь чомусь перевернутий. Перевернутий.
Хід конем, можливо, також не продумано щось, не продумано. Так, дивіться, бачу рибку, але вона розділена як то на три частини. Дохід, який може бути розділений на три частини. На три частини. Так, пишіть, до речі, вибачте, можливо, я дуже вигукнула. Пишіть, до речі, чи вам імпонують більш коротші передбачення, чи такі розвернуті, детальні, але ж розтягнуті у часі, бо я тут бачу, ну, подій доволі так багацько, тож може бути трішки розтягнуто у часі. Знаєте, подій багато найближчим часом, які тут доріжки розкриваються, можливо, багатенько вас прийде на це передбачення моє, бо подій дійсно багато. Хтось ось людина відвернулась в образі, а ви дивитесь її якби у спину чи у слід. Чи буде тут примирення? Ну, бачу, да, за столом вже сидите, немов би, як чи то чай розпиваєте, чи каву, да, примирення. Бачу, як то хтось навіть завдяки тваринці, ну тут песика бачу, кудись нагору здійметься. Дуже така втома. Хтось, можливо, дійсно буде в гори збиратись. Втома колосальна буде, але майже фактично. От майже вже дійшли до піку, да, до самої верхівки гори, і вже аж згинається людина, але варто все ж таки дійти. Мабуть, що так, мабуть, що тут варто, якісь будуть виграші. Хтось у когось таки просить пробачення. А, тут іще й зустріч, зустріч. В когось зустріч з дитиною, да? Але тут щось і дуже сумне. Не хочеться і казати про таке мати. Фух. Я не знаю, як це казати. Я просто сама починаю зразу плакати, коли я таке бачу. Мати на колінах і біля могилки дитини.
І дорослої людини, не знаю, це чи чоловік, і дитина, і жінка на колінах, чи то дружина і біля такої могили. Просто раз це показують, я мушу це сказати, але це не обов'язково у вас, ви можете це побачити. <clears throat> Да. Але тут не просто це показують, тут це послання, що над цією жінкою є янгол, янгол-охоронець, він просто в неї над головою. Вона дивиться на дві могилки, а у неї над головою янгел, як отак дах, знаєте, просто над головою. Не уявляєте, як важко таке дивитись, навіть довелось зупинити відео. Але мені важливо, щоб хто впізнає свою ситуацію, можливо, що ви мене почули і ви зрозуміли, що ви під захистом янголів-охоронців. Ви можете це навіть відчувати. Так, бачу букву І, навіть це буква Ї. Ї. Ну, якась ситуація в когось може бути така, що поставлені крапки над І, і це навіть не одна крапка, а дві. Якось двобічно. Ну, хтось з двох боків поставив крапки. Крапки. Да. В когось поєднання сім'ї, хоч щось, знаєте, можливо, це наприкінці хороші такі знаки, позначки. Бачу дві дорослих людини, і між ними дитинка, і це якесь поєднання. Так, ну дивіться, не у всіх, але в декого відіграється. Ну, бачу одну дорослу людину, таку як чоловік, на інвалідному візку, в тому сенсі, що це чоловік того сімейства, де поєдналися. Так, він на інвалідному візку, але ж це поєднання і це вже, знаєте, як то остаточно люди вже разом, принаймні, так.
Бачу фігурку пелікана. Ну, це птах і чомусь там і хвіст рибки. Якусь новину ви можете отримати про остаточні надходження грошові. Так, грошові. Дівчата, хто там вирішив у блонд краситись? <laughs> Бачу таку жінку, блондинку. Ну, або взагалі, чому мені її показують, вона чомусь з таким, знаєте, довгим носом. Блондинка, якій щось хочеться знати, щось. І це може бути або по роботі у вас, як то чобіток без каблука, такий собі, або навіть черевик. Щось хоче дізнатися блондинка. Не знаю, чому тут показують, що вона хоче дізнатися, як вона стосується вас чи вашої ситуації з довгим носом. Блондинка з довгим носом. Ну, але ж якщо ви дивитесь, знаєте, чомусь згадалося, хочу все знати. Можливо, просто любопитство, любознательність, <clears throat> будете щось дізнаватись. Якщо це ви, можливо, якесь таке відчуття, прагнення, якусь інформацію дізнатися. Да. Ну, хтось, бачу, нарешті на верхівці, знаєте, ледь не долізли вже люди один до одного. Так важко хтось ішов один до одного, що вже показують, що як немов би по-пластунськи вже і ось так, от, знаєте, як поєдналися ось так. Ну, ось така от чашечка на сьогодні, начебто такі вже саме явних не побачила. Деякі моменти були такі сумні, невеселі, але віримо, що наступні наші кроки, наступні наші доріжки будуть більш щасливими, і все ж таки якась інформація вам корисна відкрилася. Якщо це дійсно так, пишіть у коментарях, ставте вподобайки, це важливо і для мене, для зворотнього зв'язку, як ви мене розумієте, і чи відіграється як у вас, і щоб розвивати канал на наступне, ставте вподобайку, тисніть дзвоник, підписатися, дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі, коли виходить нове відео. Да?
От, і в коментарях пишіть, коментуйте, чи щось почули ви з своєї ситуації. Обіймаю, переможемо. Слава Україні! Люблю вас. Пока-пока.